Да, включу. Пам-пам-пам-пам, музичка танцює. Так, пошли работать. Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати абсолютно новинку від EcoFlow. EcoFlow Glacier Classic. Новий холодильник в лінійці портативних холодильників від EcoFlow. Е, Дивіться сюди. Ось так він відкривається. Всередині у нас дві камери, можна встановлювати різну температуру. Цю перегородку можна зняти, і у вас буде одна велика камера. Кришка відкривається в обидва боки. Завжди можна розмістити, як вам зручно. Ось тут у нас відсік для додаткового акумулятора. Встановивши його, ви можете майже дві доби автономно користуватися холодильником без будь-якої розетки і мережі. Ось тут у нас органи керування. Тут можна виставляти температуру в різних камерах, режими роботи. Все дуже круто і якісно. Збоку у нас тут такі дуже зручні ручки, за допомогою яких його можна переносити. Новинка абсолютно, але вона вже в нас є в магазині EcoFlow і готова до продажу. Якщо вам цікаво, приходьте, дивіться, продемонструємо, покористуємось, щось заморозимо. Радий буду всіх бачити. До зустрічі!